Паркан з профлисту висотою 1,50 м на довжину 35 метрів. Тобто профлист плюс к ній профтруба на стовпчики, на 7 стовпчиків і профтруба на поперечини. Скільки буде коштувати таке замовлення, матеріали, скільки вийдуть? І плюс доставка в Вінницьку область, Тульчинський район. Дивіться, ми порахували хвилю, получається, ось такого плану, 10-ту. Тільки колір порахували матовий графіт. Ну, можна вибрати любий. Товщину металу 0,45. Дивимось. Получается 55,428 метра квадратних по 250 гривень за квадрат. Саморізи в колір 5 сотень по 125 гривень. Профтруба на поперечина 72 метра по 80 гривень 80 копійок. Профтруба 50 на 50 на стовпчики 18 штук по 135, ой, 18 метрів по 135,70 за метр. Матеріал виходить 22 742 гривні. І доставка в сам до Туль, так, доставка по Тульчину 300 гривень. Якщо буде за цим населеним пунктом, то вже рахується 30 гривень кілометр в одну сторону. Ось така інформація.